Вітаю, дівчата і хлопці. Сьогодні збираю трави для скруток. Хочу розповісти, раніше я використовувала їх трави цілющі. В основному звіробій, полинь, деревій, піжму. Використовувала як окурювання приміщення. Але буває, малий бурчить: "Мама, ти задовбала". Ну, коротше, я вирішила якось, приняла ванну, полежала. І в кінці я взяла такий віничок сухенький і почала ось так от. Просто себе так. Фух, чесно, ну, хто знає, як виходять програми з людини, <laughs> той мене зрозуміє. Вони пішли всі оптом, почали лізти. Так що, хто бажає ускорений спосіб очищення, будь ласка, замовляйте. Я вам зроблю віничок такий із лікарських трав чарівних. Всім гарного дня. Обіймаю.